Фарба від плісняви Tekno Anti Kuf. Це однокомпонентна фарба на основі смоли для запобігання появи цвілі. Час висихання залежить від температури та вологості повітря, а також від вмісту вологи у поверхні, яка фарбується. Зверніть увагу, що не рекомендується наносити фарбу на сирі гіпсові поверхні. Tekno Anti Kuf застосовується на пофарбованих та нефарбованих поверхнях, у місцях з підвищеною вологістю, такі як підвали та погреби, а також на північних сторонах фасадів будівель. Фарба підходить як для внутрішнього, так і зовнішнього застосування. Фарба вже готова до застосування. Вона має протигрибкову дію, а також швидко висихає. Її перевагою є висока стійкість до вологи, лугів та УФ випромінювань. Поверхня для нанесення має бути міцною. Фарба наноситься в один шар, для другого шару потрібно зачекати принаймні одну годину. Фарбу не потрібно розбавляти водою, а після часткового використання необхідно щільно закрити банку. Основою цієї фарби є полімерна смола, а строк придатності матеріалу 12 місяців у закритій упаковці при температурі плюс 5 плюс 30 градусів. За більш детальною інформацією ви можете звернутися за цим номером телефону або відвідавши наш сайт.